Вітаю! Ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я познайомлю вас зі сплячими богами. Я забув придумати оригінальну підводку до заставки. Заставка. Сплячі боги. Це епічно, це красиво, це шедеврально.
Це скарб.
Гра являє собою пісочницю з величезним, навіть гігантським відкритим світом, наповненим таємницями, загадками, пригодами та небезпеками. А найкрутіше те, що вона така спочатку дає тобі тренувальний сценарій, який плавно тебе вводить у цей світ, вчить у себе грати, за що я, до речі, дуже вдячний, мені не довелося друзям пояснювати годину правила, ми все розбирали по ходу цього сценарію і, як мінімум, не було нудно. А потім викидує тебе посеред невідомого моря і каже, ну все, далі сам. Ось тобі рецепт оладок, пара початкових квестів, іди, розважайся. І від цього просто зносить дах. Різноманіття та свобода дій безмежні, тобі хочеться повзаємодіяти з кожною точкою інтересу, дослідити кожну можливу взаємодію, отримати на горіхи, звалити звідси якомога далі, зрозуміти, що сюди ще рано, отримати ще сильніше на горіхи, повернутися на початок, заплакати, наткнутися на халявні ресурси десь посеред моря, повірити в себе, піти майже випадково перемогти дуже сильних мобів, повірити в себе ще більше, отримати
Emotional damage.
знайти перший тотем або не знайти жодного тотему, виконати квести, отримати нагороду, зрозуміти, що партія триває вже шість годин, які пройшли як двадцять хвилин, вирішити не згортати гру в коробку, бо ти завтра все одно продовжиш в неї грати, і зрозуміти, що ось вона пригода, яку ти чекав все своє настілочне життя. Райане Локет, ти бісів геній, земний тобі уклін за те, що все оце ти зміг придумати сам. Стільки емоцій від гри я не отримав уже, не згадаю навіть скільки. Вона затягує в себе і не відпускає до самого кінця. А після цього самого кінця ти хочеш ще і ще і ще і ще. І їй є що тобі запропонувати. І вдруге, і втретє, і вчетверте. Бо... Бо книга сценаріїв, якою можна з легкістю нанести черепно-мозкову травму, містить в собі купу сюжетних розгалуджень, різного ступені тяжкості моральних виборів та п'ятдесят тотемів тільки в базовій коробці. Удачі знайти більше трьох з першого проходження. Ми знайшли нуль, відгрібши при цьому за рекордні сім годин. Якщо хтось зможе злити кампанію швидше, напишіть мені в коментарях, щоб я не був таким сумним.
Тільки не лякайтеся таких цифр тривалості кампанії. Вона може бути перервана і збережена будь-коли, і ви можете її як пройти запоєм за один день, так і зіграти п'ятнадцять партій по годинці, адже прогрес може бути збережений, і гра може бути складена в коробку в будь-який момент, а гравців можна змінювати прямо посеред партії, що дуже зручно. Так, може здатися, що гра дуже кризова, але я б не сказав, що це так. Звісно, вона не погладить по голівці, якщо ви будете бездумно тринькати ресурси наліво і направо. Але come on, якби було надто легко, було б не цікаво. Рандом у грі присутній, але дуже круто, що на нього можна вплинути навіть коли перевірку уже, здавалося б, завалено. А от за що гра дійсно карає, це за неуважність. При дослідженні вам даватимуть підказки, і моя вам порада – ведіть нотатки. Якщо персонаж сказав, що в точці X живуть злі тварюки і там робити нічого, не пріться в точку X, хоча й не сказати, що кожному зустрічному можна прямо вірити. Багато хто захоче вас пограбувати, намахати або просто використати. Але саме це і робить сюжет таким цікавим і нелінійним, і багато де непередбачуваним. Про сюжетну частину розказав, перейдімо до боївки. Коли ви зустрічаєте ворога, починається гра у грі. Кожна карта ворога має дев'ять клітинок, на яких зображені їх життя або особливі здібності, або одночасно те і інше. Коли ви наносите поранення, ви викладаєте маркери на ці комірки, що репрезентує те, як ви влучним пострілом підстрелюєте крило противника або відрубаєте йому ногу. Ви можете і навіть мусите працювати як злагоджений механізм. Поранивши суперника в правильне місце, ви можете підсилити атаку іншого персонажа. І це відчувається як неймовірний тактичний пазл, вирішуючи який ви можете відчути себе просто довбаним генієм. Взагалі, за відчуттями, ця гра нагадує мені настільно-рольові ігри, ну, по типу того ж Д енд Д, тільки за відчуттями, не механічно, в якому майстра заміняє книга, а ще тут є компоненти. Боже, які тут компоненти. Так, гра займає дуже багато місця на столі, все буде усіяно картками, якимись жетонами, призначення яких ви навіть не будете розуміти до певного момента. Все зроблено так, щоб максимально занурити вас в атмосферу цього світу. Починаючи від арта, за який ще раз окремий респект пану Локету, який сам все це малює, закінчуючи різної форми жетончиками, які можна було б зробити просто картками. Але ні, це жетони різної форми, і їх так і хочеться постійно крутити в руках і мацати мацачками. А якщо взяти металеві монети, то мацачки взагалі будуть у захваті. Ну і так як гра у мене з доповненнями, давайте поговоримо про них, що вони взагалі дають і чи потрібні вони.
Перше – хвилі знищення. Воно просто додає більше різного контенту, до якого ви доберетесь в проходженні на третьому, якщо, звісно, не попливете спеціально шукати саме його. Радикально на механіки не впливає, просто робить гру більшою і об'ємнішою, і робить це дуже добре. Ну і ще додає аркадний режим, який дозволить вам пройти серію випробувань, але, якщо чесно, я його не мацав і не зовсім розумію, для кого він був зроблений. Але якщо вам таке подобається, то майте на увазі, тут таке є. А от з підземеллями все куди цікавіше. Вони додають у гру підземелля, які є ще однією грою у грі, і роблять її ще більше схожою на Д Н Д, ну бо підземелля. Драконів нема, напевно, але підземелля є. Їх можна досліджувати, зійшовши з корабля, і це додає грі ще один рівень різноманіття. А ще базова коробка розрахована так, щоб в неї ідеально помістився весь контент разом із доповненнями, але при цьому і без них нічого не грюкало і не тряслось, якщо її потрусити. Тож, якщо перше доповнення ви самі вирішуєте, чи потрібно воно вам одразу, то друге я рекомендую до придбання зразу з базою. І так, я знаю, що весь огляд я нахвалював цю гру, але вона реально мені дуже сподобалась. Це десять із десяти, в деяких місцях навіть одинадцять. І одразу топ три мого особистого рейтингу з першої ж партії. А тепер перейдемо до топ один ваших сердечок, рубрики «Халявні коробочки». Звукові ефекти вставлю, якщо не забуду на монтажі. Переможцем новорічної роздачі стає ось цей коментар, і місяць молодик уже готується до відправки своєму новому власнику. А зі сплячими богами все буде куди цікавіше. Як і у випадку з Дюною, я не проведу розіграш зразу. Ця гра заслуговує більшої конкуренції. Тож, як тільки у нас на каналі набереться одна тисяча сімдесят шість підписників, в наступному ж відео я розіграю не просто сплячих богів, а на вибір один із трьох призів. Або базову коробку сплячих богів, або обидва доповнення, або набір делюкс компонентів, тобто металеві монети, металевий кораблик та плеймат. Ще раз, переможець обирає собі приз сам. тисяча сімдесят шість підписників. Чекаю. На цьому все і, будь ласка, як завжди, не забувайте про ютубівські штуки. Лайки, підписки, коментарі – це все дуже допомагає розвитку як нашого каналу, так і українського ютубу загалом. Гарної вам гри. Па-па!